Пані Ганна прийшла до пересувного пункту «Містечко здоров'я», аби зробити щеплення від правця.
Провакцинували. Дякую. Ідемо від стовпняка, що я правця.
Жінка працює у місцевому садочку, тож розуміє важливість та своєчасність вакцинації.
Хочемо подякувати нашій сімейній медицині, що про нас дбають. Приїхали в село, поміряли цукор, поміряли тиск, провакцинували. Дякуємо їм.
Пані Людмила щойно з городу прийшла поміряти тиск. Жінка каже, такі ініціативи значно спрощують доступ до медичних послуг.
Допомагають людям, не потрібно стояти в чергах у поліклініках. Дуже добре, дуже ми вдячні вам, що такі ви виїзди робите.
Поміряти тиск, перевірити рівень цукру у крові, зробити тестування на гепатити Б та С, зробити щеплення від правця та дифтерії можуть закарпатці у своїх населених пунктах у рамках Всесвітнього та Європейського тижня імунізації.
Цим ми хочемо показати людям, наскільки є важливою профілактика здоров'я. Адже саме профілактика дуже важлива, тому що вчасно можна попередити та виявити захворювання на ранній стадії, і воно не дасть прогресуванню та ускладненню. Протягом двох тижнів у місті Мукачеві, вчора ми почали з першої локації, сьогодні у нас друга локація, і у нас протягом наступних двох тижнів у нас будуть у містах Мукачівської громади, у селах Мукачівської громади локації, а також Чинадіївської громади.
Медичні працівники кажуть, якщо побачите мобільну кампанію «Містечко здоров'я», сміливо підходьте, там вас обстежать фахівці, вікових обмежень немає.
У нас є дотримані всі умови зберігання вакцини, холодовий ланцюг та безпечна утилізація. Працюють маніпуляційні сестри. До нас можуть будь-хто, немає в нас, чи задекларована в нас особа, чи не задекларована, чи є жителем, чи немає. Будь-хто, всі відвідувачі, і це є безкоштовно. Всіх запрошуємо активно долучатися до нашого заходу, тому що має бути в пріоритеті здоровий спосіб життя. Тож долучайтеся і будьте свідомими, свідомо відноситеся до свого здоров'я.
Завтра пересувний пункт «Містечко здоров'я» буде у Чопській, Виноградівській та Міжгірській територіальних громадах, а також у селах Доробратово та Завидово. Медики наголошують відповідально ставитися до здоров'я свого та дітей і пам'ятати, що вакцинація – це безпечний і ефективний спосіб попередити важкі захворювання.